Добрий день! Сьогодні хочу вам розказати про перший тиждень після пологів. Це дуже важливий епізод в житті кожної жінки. Він припадає на період великих перебудов в організмі та в емоційному фоні жінки. У когось пологи проходять взагалі дуже гладко, у когось важкіше, у когось це буває оперативне втручання у вигляді кесарського розтину. Тож кожен по-різному може проходити цей перший тиждень адаптації до життя вже разом з дитинкою. Давайте е, поговоримо, по-перше, про те, які перебудови в організмі відбуваються. Це такі перебудови, як, по-перше, виходять лохії. Лохії – це кров'яні виділення, які складаються з рідкої частини та тканин, залишків. Це можуть бути залишки плаценти, це можуть бути згортки крові. Вони можуть продовжуватись навіть декілька тижнів. Перший тиждень-два вони бувають більш рясніші, і потім вони сходять на менше, менше, менше кількість і можуть далі бути у вигляді мажучих виділень. Вони можуть збільшуватись під час годування грудьми, того що під час годування грудьми відбувається виброс гормону окситоцину, який скорочує матку, і через це може збільшуватись кількість виділень лохій. Що потрібно пам'ятати? Що все так само, як під час менструації. Потрібно своєчасно змінювати прокладинки, щоб забезпечити чистоту, гігієну, взагалі, щоб не було ніяких там доброзичливих умов для інфекційних агентів. Прокладинки потрібно змінювати кожні три-чотири, максимум п'ять годин. З перебудов відбуваються, можуть бути перший тиждень набряки на ногах, іноді можуть бути набряки на пальчиках рук. Вони, ці набряки, самі по собі проходять. Можуть бути підвищена потливість. Це також е, пов'язано як з емоційною е, сферою перебудов, так з гормональним фоном, який теж відбувається перебудова гормонального статусу під час першого тижня після пологів. Воно теж потім зменшиться і прийде до нормального рівня потовідділення. Бебі блюз. Про це хочу розповісти. Бебі блюз – це такі емоційні гойдалки, які відбуваються, ну, зазвичай у багатьох е, молодих мам. Це термін не пов'язаний з віковою належністю, це з тим, що це жінка е, лише тільки-тільки стала мамою. Або вперше, або не вперше, вдруге, втретій, або навіть в четвертий, в п'ятий раз. Кожного разу або винятково саме в цей раз може супроводжуватись післяпологовий період бебі-блюзом. Бебі-блюз – це коли значно може скакати емоційний стан. Можливо, так, що сльози, може бути навпаки дуже радісні емоції. Вони переміняють один одну Якщо це затягується більш ніж на два тижні, то є приводом для того, щоб звернутися до фахівця. Не потрібно соромитись. В сучасному світі цілком нормальним є звертання до фахівців, таких як психотерапевти, психіатри, щоб вони оцінили психоемоційний стан людини, молодої мами. І, по-перше, виключили післяпологову депресію, бо післяпологова депресія є достатньо небезпечним станом, бо жінка може зашкодити як собі, так і малюку. І це може бути не тільки перші там декілька тижнів після пологів, це може продовжуватися і пізніше, і маніфестувати пізніше. Тож і близькі родичі, і чоловіки, і самі матусі повинні бути уважні до свого емоційного стану і своєчасно звертатися до фахівців. Як на нашому сайті, так взагалі в просторах інтернету можна знайти таку шкалу, називається вона Единбурзька шкала післяпологової депресії. Її можна заповнити та оцінити за кількістю балів, чи потребуєте ви додаткової допомоги чи ні. Ще які можуть відбуватися взагалі перебудови в організмі. Самі пологи можуть давати тимчасове перерозтяження м'язів тазового дна. Це може супроводжуватись навіть тимчасовим нетриманням сечі. Потрібно одразу після пологів починати робити вправи Кегеля для того, щоб тренувати м'язи тазового дна. Якщо не відбувається нормалізація цього стану, потрібно обов'язково звернутися до свого лікаря. Лактація. Етапи формування лактації, взагалі грудне вигодовування – це дуже велика окрема тема. Але що ми повинні так особливо знати? Що грудне вигодовування є найкориснішим саме для вашої дитини, воно завжди поруч, воно завжди тієї температури, яке потрібно для, саме для дитини. Склад кожної жінки, унікальний склад має молоко, і воно підходить саме для потреб вашої дитини, так само, як і його кількість і час, коли воно приходить, саме підлаштовується саме під вашу дитину. Але перші тижні відбувається налаштування лактації. В цей час може бути як недостатня кількість молока, так і його забагата кількість. Але до цього потрібно трошечки бути готовим і налаштувати себе на те, що все буде добре, і через там тижня, два-три налагодиться лактація, йдеш до першого місяця від народження, вже лактація налагодиться і буде відповідати потребам малюка. Ще з таких відчуттів, як втома, недосип. До цього потрібно бути готовим, не намагатися бути супермамою, не намагатися робити одразу все, що ви робили до того, як з'явилася нова людина в вашій родині. Потрібно давати собі відпочивати і потрібно поставити ваших родичів, якщо є така можливість, або батька дитини, вони повинні бути проінформовані, що вам потрібно відпочивати.
Тож деякі функції, які ви виконували під час вагітності або до вагітності взагалі, хтось повинен виконувати інший. Нема незамінних людей. Тож ваша задача, по-перше, це відпочивати разом з дитиною, бо втомлена мама не є е, окей. Потрібно намагатися відпочивати разом з дитинкою. Протягом дня так е, збудовані малюки, що вони, якщо все добре, вони сплять, їдять, їдять, сплять і деякий час гуляють. Оцей час, коли дитина спить, навіть якщо це день, потрібно лягати і відпочивати разом з дитиною. Можуть бути відчуття дискомфорту, болю в промежині, якщо це були природні пологи, якщо є набряк, якщо є гематома, якщо біль не проходить, то, будь ласка, звертайтеся одразу до своїх лікарів, щоб уникнути значних проблем. Якщо це був кесарський розтин, потрібно також ретельно доглядати за швом, чітко ви виконувати всі рекомендації, які вам надають лікарі на виписці з пологового будинку. Потрібно дивитися за цим швом, за своїм, щоб не було почервоніння, ущільнення або виділень з самого шва. Це теж може бути дзвониками, що потрібно звернутися до лікаря, або там, де ви стояли на обліку по вагітності, або до пологового будинку, бо сорок два дні після пологів за жінку відповідає ще й пологовий будинок, де відбулися пологи. Це головне, про що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас будуть якісь питання, проблеми, або просто приходьте на післяпологовий огляд. Будьте завжди здорові, щасливі та насолоджуйтесь своїм материнством.